Всім привіт у Вроцлаві! Сьогодні стартував перший турнір чемпіонату Польщі з ампфутболу. Цього року до чемпіонату Польщі долучилася ще й українська команда Pokrova Lviv.
Ідея належить отцям Салезіянам святого Іоанна Боско Української греко-католицької церкви, які побачили в Швейцарії хлопців на милицях, які грають в футбол під час таборування з дітьми, і вирішили, щоб іти в ногу з часом і бути якось допомогти хлопцям, які повертаються з фронту, їм повернутися до життя нормального, і вирішили створити команду.
Це є приблизно 80% хлопців, які, власне, внаслідок війни лишилися без кінцівок, мають ампутації. Це є вони. Також 20% це є хлопці, які внаслідок різних чи хвороби, чи якоїсь, можливо, аварії, чи від народження мають ці проблеми. От.
Я вже колишній військовослужбовець, ампутацію втрат отримав під час виконання бойового завдання. Зараз я учасником футбольної команди АМП «Pokrova Lviv», яка створилася у місті Львові. Наразі це єдина команда для гравців з ампутаціями професійна, яка може брати участь в професійних змаганнях. Є вже там «Шахтар» створює, в інших місцях, але наразі ми єдині. От, і зараз ми дуже раді приймати участь у польській лізі «Ekstraklasa», набувати досвід. Для нас, для більшості, це перший такий досвід в професійних змаганнях. От, ми дуже раді, що є така можливість у когось повчитися. От, і, зокрема, для нас важливо говорити про війну в Україні. Тобто це такий великий соціальний аспект, що ми, зокрема, і тут сьогодні зібрали, мабуть, біля тисячі вболівальників українських, які перебувають за кордоном. І я думаю, це дуже круто.
Я банально ввів фразу у Фейсбук «Українці в Вроцлаві», і мені випала група, де є декілька тисяч підписників. Я просто написав про те, що ми будемо грати в Вроцлаві. І ми потім півночі спілкувалися з пані Іриною, де вона включилася, і там більше 450 репостів, і люди прийшли вболівати за нас.
Наші друзі, волонтери Розголосили про те, що буде сьогодні такий матч. І прийшли підтримати наших хлопців, причому хлопців з великої букви, богатирів, які мають не тільки фізичну силу, а дуже велику силу духу, яким якби не бракує тої якби сили, щоб якби незалежно від того, які там мають свої певні вади і недоліки, так, вони грають і досить добре грають в футбол. І представляють нашу країну, показують свою дух і незламність українського народу.
Дивлячись на ситуацію, яка є в Україні, я розумів, що це є справді річ, яка Україні потрібна, потрібна хлопцям, які вертаються з війни, які часто є поранені, які лишаються без кінцівок. Відповідно, це справді таке відкриття і для мене, і, думаю, справді велика річ, коли в Україні можна буде запустити такий чемпіонат, як тут в Польщі. Враження позитивні, гарні, звісно, цікаво дуже, це все відбувається, сам турнір, також, власне, наскільки він є таким сильним, бо це є Ekstraklasa польської ліги. Ми хотіли в ньому брати участь, тому що ми хочемо пропагувати цей вид спорту, говорити про нього, рекламувати, щоб в Україні кожне місто, велике місто особливо, мало таку команду, і щоб ми могли в майбутньому в Україні також створити лігу, екстралігу, де би брали участь різні команди з України.
Система розіграшу може здаватися складною, насправді все дуже просто. Чемпіонат складається з 7 турнірів. Кожна з команд, окрім Львову, прийме турнір у себе в місті, вдома. За перші 4 тури візьмемо до прикладу Покрову. Покрова зіграє з кожним суперником 2 рази, відповідно 14 матчів. Після 4 турнірів команди поділяться на четвірки – вищу та нижчу. Потрапивши до своєї четвірки, Покрова з кожним суперником зіграє тричі, по одному разу в кожному турнірі.
Так, ми грали з командою зі Львова на турнірі у Жешові.
Graliśmy tak z drużyną z Lwowa na turnieju w Rzeszowie.
Я вважаю, що на тому турнірі вони на мене склали дуже позитивне враження.
Uważam, że zrobili na mnie bardzo dobre wrażenie, dużo pozytywnych zawodników pod względem takim sportowym, umiejętności.
Дуже класні гравці, якщо подивитися під кутом спорту, дуже класні вміння.
Щиро кажучи, перед усім це дуже бойовиті люди.
Tak naprawdę przede wszystkim to są bardzo waleczni ludzie i tutaj każdy, widzę, nie odstawia przysłowiowej nogi.
І тут, я так бачу, ніхто не відставляє ноги.
Tak sobie co obserwowałem, to bardzo bramkarstwo mi jest bardzo blisko, więc fajnie ustawiający się bramkarze.
Я дивився більше на воротарів, тому що воротарська справа для мене трошки ближча. Воротарі добре обирають свої позиції, правильно займаючи позицію і добре блокуючи м'ячі.
Można powiedzieć, dobrze się ustawiający i fajnie blokujący. No wiadomo, no nie wszystko mogli obronić, ale te wszystkie takie skrócenia, które ja tu widziałem, to świetnie.
Зрозуміло, що вони не все могли відбити. Те, що я бачив, як вони скорочують кут обстрілу, це класно.
Duża walka, ciekawa gra w trójkątach.
Багато боротьби, хороша гра в трикутниках.
No i przede wszystkim odwaga, bo no wiadomo, no dobrze wiedzieli, z kim grają tak naprawdę.
Ну і, звичайно, це сміливість. Вони добре знали, з ким грають.
Oni pierwszy raz z nimi grają, no drugi raz można powiedzieć, bo tam na tym turnieju wcześniejszym.
Вони вперше грають проти цього суперника. Ну, можна сказати, другий раз, тому що грали на тому попередньому турнірі.
Ale brawa dla Pokrowy i ja myślę, że następny turniej to będzie, bo teraz nie zagramy z nimi, tylko z Radomiakiem i właśnie z Wisłą, że to będzie to bardzo ciekawy, bardzo taki emocjonujący, mocny mecz.
Але попри все, браво для Покрови. Я думаю, в майбутніх турнірах, ну, бо ми в цьому турнірі з ними не зіграємо, тільки з Радом'яком і Віслою, між нами буде дуже цікавий і емоційний матч.
В Жешові на турнірі було, мабуть, два таких гравця, які мають дуже хорошу перспективу в цій дисципліні.
W Rzeszowie na turnieju było dwóch takich chłopaków, którzy mają dużą przyszłość w tej dyscyplinie sportu. Zobaczymy za chwilę, no będą grali z Wisłą Kraków, z mistrzem Polski, jak się zaprezentują na tle najlepszej drużyny w Polsce obecnie.
Ну і побачимо ось зараз, вони будуть грати з Віслою Краків, це чемпіон Польщі.
Pokrowy. Za polem karnym Wisły. Tymczasem uderzenie i znowu interwencja Diaczuka. Jaka euforia na trybunach. Cieszą się kibice, radują, jakby ekipa zdobyła bramkę. Medwediuk na pole karne! Szkoda! Natomiast obok bramki Wisła jeszcze szuka piątej bramki. Natomiast znowu interweniuje Diaczuk. Spotkania, czy też poprzedniego, czy też o godzinie 9, 10 rozgrywali mecz i przegrali stanowczo 0-4 z Wartą Poznań, teraz 0-4 z Wisłą, a tymczasem jest! Bramka dla Pokrowy i widzimy, jaka euforia na trybunach, jak się cieszą, jak się radują, jakby wygrali Mistrzostwo Świata. Kibice Pokrowy mają to, a Pokrowa na pewno na to po części zasługiwała. I cieszymy się razem z ukraińskimi kibicami z tej bramki. Jest bramka i to bardzo ładna, co by tu nie mówić, z dystansu i w 45 minucie Pokrowa tę pierwszą bramkę PZU AmpFutbol Ekstraklasie zdobywa.
Tak, fantastyczny strzał z dystansu, plasowany taki po ziemi. Ciężko było tutaj chwycić tę piłkę.
Слава Україну! Спасибо.
Відверто кажучи, я не очікував, <laughs> що буде гол. Але що вже там оставалося робити? Треба було бити, та й бив.
Це для нас таке відкриття і досвід, якого ми набираємось, граючи кожного разу з якоюсь новою командою. Це для тренерів робота, якою вони мають займатися і робити висновки, і в якійсь мірі допомагати команді рости.
Кажу, більшість хлопців тільки починають, я то вже давно граю в футбол на милицях. А деякі хлопці, що тільки півроку як стали на милиці, тобто втратили ноги.
Ну, і відносно і тяжко. І плюс чемпіони ж Польщі Вісла, і фіналісти Ліги чемпіонів. Дуже потужний суперник.
Ну, цілі на турнір у нас це приймати участь в чемпіонаті, набиратися досвіду. А якщо піде так, що нам почне вдаватися, то, звичайно, апетит приходить під час їжі. І насправді ми досить молода команда. 12 вересня 2023 року пройшло перше тренування, на якому було четверо хлопців. А зараз не так багато часу пройшло, тобто ми футболом почали займатися як таким, можна сказати, півтори місяці назад. Це вже почалися збори, почалося там напрацювання стандартів, схем. Тому я впевнений, що у нас все попереду, і з часом у нас буде чемпіонат України, я просто впевнений в цьому. І збірна буде сильна, тому якось так.
Ну, це є хлопці з цілої України, і Запоріжжя, і Закарпаття, і Київщина. Тобто це є з цілої України. Вони в нас можуть жити, коли є збори, от, бо збори відбуваються принаймні два рази в місяць, такі більш потужні, на 3 дні. І кожного тижня маємо вівторок в суботу тренування. Це вже для тих, що ближче живуть. Тому це є хлопці з цілої України.
Як доєднатися до вашої команди, як можна потрапити на перегляд чи щось таке?
Можна, звісно, телефонувати тренеру, який скаже, коли найкраще приїхати. Номер телефону є на сайті, навіть не на сайті, а в сторінці на Фейсбуці. Там є всі дані, тому можна будь-коли приїжджати, приходити або просто приїхати поговорити з тренером. Тренер практично щодня в нас на нашій базі є.
Ти на фронті, отримуєш травму, втрачаєш ногу. Як ти потрапив в цю команду, яка підтримка була зі сторони держави, чи є в тебе протез, хто це забезпечив? Отакий шлях від фронту до команди.
Та, отримав я поранення. Повна моя реабілітація відбувалася десь півроку. 2 місяці після ампутації я вже почав звикати і пробувати ходити на протезі. Десь після того, як я почав півроку, 6-7 місяців ходити на протезі, там ходив по деяких інтерв'ю, скажімо, багато хлопців стають медійними після ампутації. От, і, зокрема, мене замітив тренер Богдан Мельник в соціальних мережах, написав мені, запропонував, чи не хочу я доєднатися. Враховуючи, що я до втрати ноги активно цікавився на аматорському рівні футболом, то я, не вагаючись, погодився на пропозицію. В жовтні 23-го року я почав тренування.
Тобто буквально півроку, навіть, мабуть, менше, я займаюся цим видом спорту. І тобто вже навіть є можливість приймати участь в професійних турнірах, тому дуже круто, що є така можливість і що є люди, яким це цікаво і цим займаються.
В самому Львові є як мінімум два центри потужних, центри реабілітаційних, де хлопцям допомагають, де хлопці приймають на реабілітацію, де допомагають їм зробити протези. Тому і ми можемо порадити, і зрештою, приїхавши до Львова, думаю, знайти можна досить швидко центри, які їм допоможуть.
Вони мають десь постукати, чи це державне підприємство, державні кошти?
Які це кошти, не знаю, але думаю, що це і приватні, і державні.
Я можу сказати зі свого досвіду, бо насправді, я думаю, є багато різних випадків. В моєму то все лікування, реабілітація і протезування також було забезпечено по державній програмі. Тобто тут я вважаю, що наші там Міністерство охорони здоров'я, всі залучені сторони спрацювали на 100%, тому що лікування, реабілітація була, потім протезування, виділили кошти. Там буквально за місяць часу я вже отримав свій протез і достатньо хороший, недешевий. І наразі я повністю задоволений. Дуже багато фірм, вони вже навіть там за тиждень після ампутації вони вже ходять по палатам, пропонують, розповідають інформацію, тому в цілому я вважаю, проблеми з протезуванням, глобально немає, але звичайно, завжди є щось покращити.
Звісно, щоб йти і запрошувати хлопців, потрібно на них їхати. Не зробити тільки рекламу в Фейсбуці чи в якомусь іншому соціальному такому виді, але йти і говорити, і запрошувати, тому що не всі розуміють, не всі знають, і, можливо, дехто не може перший крок зробити, а коли до них приходиш, розказуєш, приходять хлопці, які вже грають, роблять рекламу, і вони, звісно, тоді йдуть на контакт і десь приходять більш, як кажуть, радісно до цього моменту.
Раз в місяць чи раз в півтори місяці проходить кожен турнір ампфутболу. Як виглядає ваша логістика? Чи не складається проблем? Як ви пересуваєтесь, потяги, автобуси? Хто це все організовує?
Насправді дуже складний процес. Я думаю, що поляки цього навіть не розуміють і не уявляють собі, яких зусиль нам треба прикласти для того, щоб військові діючі отримали дозвіл на виїзд від своїх військових частин. Це на рівні трьох міністерств відбувається погодження їхнього виїзду. Також ми, цивільні люди, які військово зобов'язані, це неймовірно важко переконати, що це серйозний проект. І те, що нам потрібно дати на дозвіл, бо ми як опікуни, як люди, які мусимо бути біля них, так само медперсонал. Але нам це, на щастя, вдається зробити, на нас звернули увагу, з нами спілкуються. І Ну, і ми тут, і ми хочемо продовжувати приймати участь. Звичайно, ми подолали більше 600 кілометрів, але це насправді для такої події відстань не має значення.
Та ми дуже вдячні організаторам з Польщі, Ekstraklasa. Прийняли нас дуже тепло, професійно, всі ставляться з розумінням, всі умови, готель, добирання. Зокрема, в нас є проблеми з перетином кордону, бо в нас ще є багато діючих військовослужбовців, цивільним, яким також зараз достатньо важко. От, але нам ідуть на зустріч, підлаштовуються навіть в деяких моментах під нас, тому ми дуже вдячні за таку підтримку. Ну, насправді, скажу відверто, ми би очікували більше від нашого там, уряду, від відповідальних установ, як це там правильно сказати, від Міністерства молоді і спорту, від всіх, від Міністерства ветеранів, від усіх, хто має якийсь вплив. Ми очікували насправді більшої якоїсь допомоги, більшого розуміння, тому що насправді це от наш тренер і, зокрема, там наш штаб, це просто, знаєте, таке, ну, не передбачити дуже важко, хто поїде, хто не поїде. Ми от останній наш виїзд, тобто нашого одного з тренерів не пустили на кордоні, і декілька хлопців також. І це таке було, як в нас лотерея, ми їдемо на кордон, а там вже по обстановці, і, як можна сказати, повезе, і ті всі перетинають. Тому досить важко, досить важко, дуже багато енергії, зусиль іде, але ми мусимо це робити.
Яка підтримка зі сторони Української асоціації футболу є? Чи ви контактуєте, чи вас якось реєстрували як професійних гравців?
Ну, на це питання так прямо я не відповім, тому що я в цих процесах не дуже залучений, але, скажімо так, ми надіємося, що після того, як змінився президент УАФ на Андрія Шевченка, ми сподіваємося, що буде більше допомоги, більше розуміння і ми зможемо набагато легше і швидше вирішувати наші всі питання.
Ну, звісно, це зовсім трошки інший вид щодо такого, би сказав, навіть щодо правил, щодо от всіх нюансів, як можна, як потрібно правильно грати, як потрібно правильно тренуватись, як правила самі вони є зовсім інші від такого звичайного футболу. Відповідно, ми звертаємося до фахівців, особливо з Польщі, тому що маємо тут, як я вже казав, друзів, Сталь Жешув, пан Матеуш, голова федерації. І так само от зараз ми організовуємо в квітні місяці будуть курси проведені для наших тренерів і для наших футболістів в Жешові на базі, власне, Команди в місті Жешів, і десь в кінці, власне, місяця будемо більше говорити, більше заглиблюватися в суть амфутболу із фахівцями, які приїдуть з різних країн Європи. Це я знаю, що Англія, Швейцарія, професори, які десь будуть нам допомагати краще підходити до цього виду спорту і передавати здібності іншим вже в Україні, тренерам, фахівцям.
Правила гри, звичайно, відрізняються від класичного футболу, але є досить подібними. Грають 7 на 7, 6 в полі та один воротар. Хлопці в полі грають на милицях, а воротар грає лише однією рукою. Голкіпер не може покидати свій штрафний майданчик, а удар від воріт виконується ногою. Матч триває два рази по 20 хвилин, а національні збірні грають два рази по 25 хвилин. Перший цьогорічний турнір відбувається на легендарному стадіоні Шльонська Вроцлав на вулиці Опоровській. Саме з цим стадіоном пов'язано дуже багато успіхів Шльонська Вроцлав. І, можна так сказати, цей стадіон знаходиться в серці кожного вболівальника, але зараз Шльонськ грає на великому стадіоні Тарчинський арена, і стадіон при вулиці Опоровській розглядають більше як базу та місце для спарингів.
Закінчується наше турне у Польщі на 2 місяці. Вчора забили один гол, дуже приємно, що чемпіону Польщі забили гол. Сьогодні маємо взяти пограти Сталь Жешов, щоб вони знали, хто ми є, українці, який в нас дух. І давайте 3 очка і йдемо в басейн. Слава Україні! Героям слава!
Так сталося, що ви бачили, що команда виходить із роздягальні в білому, матч зіграли в синьому, а все дуже просто. Хлопці прийшли і бачать, що суперник теж в білому, і пішли перевдягатися. Попри те, що вони витратили сили не на розминку, а на зміну одягу, ви зараз побачите, як пройшов їх третій матч. Пройшов він непогано.
Jan Sojka.
Tak, wspominałeś o naszych futbolistkach, natomiast no, póki co nie pojawiły się na murawie. Teraz okazja dla drużyny z Lwowa.
Susz, Jurij Susz sam na sam z bramkiem i gol!
I bramka!
Jurij Susz, Pokrova Lwów prowadzi 1-0. Kibice z Lwowa w ekstazie.
Szaleństwo, szaleństwo na trybunach.
Ależ radość zawodników Pokrowy, szaleje tam Oleksijenko, szaleje również Kaszuła, szaleją, szaleje Czechelski, szaleją kibice, popatrzmy, Mielmiruk.
Piękne tutaj podanie do środka.
No niepilnowany, zupełnie Florek zrobił wszystko, co mógł.
Niepilnowany, zupełnie zaspali zawodnicy.
Jaczuk wprawdzie się nie spieszy, ale to chyba już jest ostatnie wybicie. Może jeszcze jednak błąd Kaszuły. Jest Yates! Teraz Yates! I gol!
Jest!
Ależ trafienie Terence'a Yatesa w takich okolicznościach pewne wydawało się prowadzenie traci Pokrowa Lwów.
No proszę.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Скільки часу ти провів на полі?
Провів, ну, у нас були три матчі, тобто я виходив в основі у всіх матчах. Ну, в другому таймі мене замінювали десь там на 10-15 хвилин. Скажімо так, результат, мабуть, ми винесли на другий план, тому що, на жаль, ми програли дві гри. Третю гру, я вважаю, ми мали вигравати, але, на жаль, пропустили на останніх хвилинах. Ну, в цілому, скажімо так, надихаюча атмосфера, надихаюче враження, тому що ну, ти вже відчув, що таке на професійному рівні це в цьому брати участь. І я думаю, для мене і, зокрема, для всіх хлопців це буде таким хорошим стимулом розвиватися далі і вже наступного туру показати вже кращу гру, кращий результат.
На такий термін, я думаю, прогрес супер. От мені гольову віддав хлопець <laughs> із військовий. Тільки терміну, я думаю, прогрес суперовий. В майбутньому тільки будемо зростати.
Są dzisiaj w tej lidze trochę w takiej roli nas z tamtego roku, więc wiem, że nie jest łatwo rywalizować z klubami w tym roku w lidze, która rzeczywiście się bardzo mocno wzmocniła.
Вони зараз в цій лізі приблизно в такій ролі, як ми в минулому сезоні. І я розумію, як важко змагатися з суперниками в лізі, яка і так дуже сильно стала міцнішою.
No liczę na to, że wierzę w to i wydaje mi się, że na pewno urwą kilka punktów drużynom, które
Розраховую, вірю, і мені так здається, що вони заберуть пункти у деяких лідерів.
Дуже сподіваюся, що не в матчі зі Шльонськом.
gdzieś są wyżej notowane. Mam nadzieję, że w meczu ze Śląskiem jednak nie, ale trzymam kciuki, bo widzę w tej drużynie duży potencjał.
Але буду підтримувати їх, тому що бачу в цій команді дуже великий потенціал.
Ну, це дуже було так надихаюче, тому що навіть коли ми після матчів підходили до трибун, дякували нашим вболівальникам, то так неочікувано просто сльози наверталися. Ну, таке було справді духовне піднесення, і я ще раз переконався, що насправді от наразі футбол – це все-таки другорядний спорт, а в першу чергу ми от говоримо, кричимо про війну, просимо інших людей допомагати, і українців, і не тільки українців. От, зокрема, ми спілкувалися з вболівальниками, вони самі дуже раді, що от є така можливість, є така причина їм зібратися разом, тому що насправді дуже багато українців в Польщі, і вони, ну, їм тяжко зібратися, а тут приїхала українська команда з ампфутболу, багато зі Збройних сил, і вони дуже раді, що є в них така можливість зібратися разом, зрозуміти, що вони українці, що є ще щось, що їх об'єднує. Ми співали українські пісні, гімн. Ну, це дуже круто, я вважаю.
Враховуючи активність українців у Вроцлаві до чемпіонату ампфутболу, пропоную і в інших 6 містах влаштувати такий самий фурор. Хто підтримує такий вид спорту, оскільки це фінансово затратно?
Ну, перш за все, це є згромадження салезіанське, підтримує, яке також шукає добродіїв в Європі більшості, це є і з Німеччини, і з Італії. А також цього року знаємо, що місто хоче Львів долучитися так само до цього проекту зі своєю допомогою.
За результатами першого турніру Покрова має лише один пункт. Далі буде більше, адже нас чекає ще 11 матчів в першому етапі і далі ще 9 поєдинків. Тому вболіваємо за команду. Слава Україні!